Електроавтотранс готується до нового сезону. Комунальне підприємство придбало вісім вживаних автобусів. До Івано-Франківська вони прибудуть до кінця серпня. Транспортні засоби повністю пристосовані для осіб з інвалідністю, обладнані кондиціонером салону. За рівнем технічного забезпечення та комфорту автобуси значно випереджатимуть попередні.
Чому було прийнято рішення закуповувати вужчого вжитку автобуси? Тому що перший аргумент – це швидкість, тобто швидкість постачання. Зрозуміло, що на виробництво нових автобусів на сьогоднішній день всі виробники дають мінімум дев'ять-десять місяців, а реальні терміни становлять понад рік. Друге – це ціна. Попри те, що автобуси практично нові, їх ціна достатньо висока, але все одно кожен автобус від українського виробника, ці автобуси іноземного виробника, відрізняється в межах трьох, трьох з половиною мільйонів. Тобто на восьми одиницях це там до тридцяти мільйонів гривень.
Цей транспорт дасть змогу відкрити нові маршрути та додати транспортні засоби на найбільш завантажені напрямки, адже з вересня потік пасажирів суттєво збільшиться.
У зв'язку з тим, що завершується літній сезон, ми додамо автобуси, тобто повернемо автобуси на сороковий, сорок перший, сорок п'ятий маршрут. Що стосується тролейбусного маршруту, то, як ви знаєте, у нас збудована нова тролейбусна лінія з тяговою підстанцією. І зараз на цій лінії їздить тролейбусний маршрут номер п'ять. Відповідно, підприємство з кінця серпня, початку вересня запустить тролейбусний маршрут номер вісім. Він буде їхати від автостанції номер чотири на вулиці Юності до автостанції номер три.
Директор ка пе «Електроавтотранс» каже, нові автобуси не повністю вирішать проблему нових маршрутів, адже на підприємстві ще й доволі відчутний дефіцит водіїв. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.